Це теж не
В Україні надзвичайного стану не зареєстровано.
Вот, фотографуйте. Це робив Багнет нації, по-моєму. Не зареєстровані, йому немає. Має бути, ну, по процедурі, по Конституції має бути все. Це сайт Верховної Ради, от, не набрав чинності.
Угу. Так.
Зеленський не підписав. Ви бачите, він боїться ставити підпис, тому що він знає, що, дивіться, є
відповідати буде.
Відповідальність, так.
такий у нас кодекс Нюрнберзький 1947 року, і там до нього є 10 принципів. Перший принцип гласить, якщо от хто ставить підпис під бумагами, які вводять в оману народ і є експеримент над народом, його оголошують військовим злочинцем і він підлягає розстрілу.
Угу.
І вони це дуже добре знають. Тому вони ніде підписи не ставлять. Ви можете на сайт Верховної Ради зайти, почитати будь-який документ, той Ляшко, його давно пора розстріляти.
Мало де, мало.
От за той експеримент на те, що вони робили над людьми з масками і ковідами.
А, Ляшко це що міністр охорони здоров'я.
Звісно. Да, там теж жодного підпису немає, людей гнобили ні за що і ні про що. Він має це відповісти. Хто за ним займається? Тут що йде? Теж про територіальний центр. Ви це сфоткали, так? Да? Фоткайте ще це, тут теж про це все.
Так. Чекайте.
Вон є ще цей номер, можете знайти оригінал.
Все.
Та ні, то відсутність законів.
Да.
Найди.
Да, я зараз теж. Я, по-моєму, доложила туди.
Ні, ви дивіться, ви давайте мені те, що ви не долучали, так, безпосередньо, щоб я...
То, що немає. Угу. Фоткайте ще це, там вас немає. Бо ми вирішили по паспортам тільки, ну раз воно вже йде тут все вкупі, то може.
Угу.
Ну,
Воно чіпляє одне за
Да.
воно, так, воно все
одного.
Це стан такий не оголошувався, надзвичайний, його теж не було відповідь.
разом.
Це теж фоткайте по ТЦК, що вони незаконні, що вони не мають повноважень хлопців брати, вони не беруть їх.
Вони не дієздатні по суду навіть.
Да, вони ніхто і звати їх ніяк, в них немає нічого, підтвердження ніякого. Я розумію,
І те, що вони людей гребуть в машини, це теж незаконно. І б'ють, що
Ну, у
Це взагалі.
показують по відео. Це взагалі, ну ні, я не кажу про Хмельницький, вон є
нас такого нема в Хмельницькому, щоб...
по Україні, да, теж підписа нема, печатки нема.
відео в інших країнах, вон Закарпаття теж там буває.
Ви розумієте, нема печатки, у нас починається обман з 91-го року. Якщо нема великої гербової печатки і герба самого як по собі, бо герб – це є печатка велика державна.
Ну.
У нас немає жодного цього чинного закону. І я сам надала, да, і я вам надала документ, де я зробила запит, чи в нас вводиться в дію закон про то, про то, і чи є закон затверджений про поліцію, про створення поліції, про створення СБУ, а їх нема.
По сьогоднішній день, з 91-го року.
Є закон про поліцію, розумієш, таке про поліцію? От книжка.
Добрий день.
Я напишу про поліцію, а де про створення?
Я зрозумів. Я зрозумів.
Да.
Так, давайте ще документи, які треба сфотографувати.
І кодекси не введені в дію. От воно у вас є.
Так, чекайте, це в мене є тут?
Бачите, цей документ? Да, я давала.
Все, тоді давайте далі.
Зараз ми глянемо.
Давайте далі, що ще треба сфотографувати, що нема в реєстрі.
Має бути. Ви спішите дуже, да?
Добрий день. Ще є теж
Добре, долучайтеся до нас.
Заявники є.
долучився.
Тут треба не одну голову.
Да. Чим більше, чим краще.
Дивіться, в кінці тут по порядку одна розумна людина все розписала з 91-го року, як відбувався обман. Я вам це зробила теж. Там все по законодавству, по порядку. Щоб вам було легше, ви можете прочитати, розібратися. Що не ясно, кличте нас, ми вам пояснимо. Так, не бачу я того. Ви фоткайте, мабуть, я не знаю, чи є така штука у вас. Мала долучити, але щось не бачу. От, є, по законам є. Бачите, запит, відповідь.
Все, чудово, чудово.
Все, є. Зараз далі гляну, що тут ще. Так, це у нас Офіс президента, було застосовано право вето. Дивіться, цивільний кодекс, судять людей, повиписували штрафи, а на нього накладено вето. <laughs> Як так може бути? Є. Що тут ще? Не існує чого органів місцевого самоврядування. Згідно Конституції, стаття 40, 140, 141, 142, 143, у нас має діяти органи місцевого самоврядування.
Громада.
От документ, ось тільки апарат Верховної Ради України, що у нас жодного органу немає. Хто той Сімчишин? Самозванець. Понімаєте, що робиться? Гамалі і всі інші.
Нехай передати.
Треба розбиратися, треба вичитувати це все.
Ми живемо тут всі.
Я вам так не готовий.
Треба. А хто буде це робити? На то вас і створили. Ви ж наш державний орган, так сказати. Ми собі вас вважаємо, тому що якщо взяти ваші документи, ви теж ніхто і звати вас ніяк. Понімаєте? Вам дали посвідчення, щоб ви могли сюди тільки зайти, ваше приміщення, все, оце вся повноваження по вашому посвідченню.
Да. Всі ваші повноваження. На цьому і обмежуємося.
Давайте, давайте ще.
Далі, це Україна про державну владу, місцеве самоврядування, підтвердження ще, що теж немає нічого. Дивіться, який гарний документ, з печатками, з штампами, <laughs> з усім.
Угу. Погоджуюсь з вами.
Є. Так.
Давайте далі.
Це про НКРЕКП, здається.
Прошу, прошу.
НКРЕКП, комісія по енергетиці.
Злочинне угрупування іноземне. Да, енергетики так вона не приймалося. Здійснює державні тарифи, які людям штампують.
Давайте сфотографуйте.